14 жовтня набрала чинності постанова Кабміну про внесення змін до порядку зупинення реєстрації податкової накладної та розрахунку коригування в єдиному реєстрі.
У зв'язку з внесеними змінами зросла кількість податкових накладних, реєстрація яких призупинено. З метою упередження зупинки реєстрації податкових накладних платникам реального сектору економіки рекомендуємо подати до органів ДПС таблиці даних платника ПДВ. Особливо це стосується платників, які станом на сьогодні мають значну кількість податкових накладних, реєстрацію яких призупинено, а також платників податку, які є виробниками та надають послуги.
Таблиця даних, наголошують у податковій службі, це вагомий документ, оскільки він є підставою реєстрації податкової накладної.
Таблицю даних платника податку можна сформувати через електронний кабінет та подати за встановленою формою. Таблиця даних платника ПДВ – це є зведена інформація, яка подається до платником податку до контролюючого органу. У таблиці зазначаються коди товарів згідно ОКТЗ та коди послуг згідно з державним класифікатором продукції та послуг, які постачаються платником на постійній основі.
Також до таблиці додається пояснення. У ньому висвітлюється суть діяльності суб'єкта господарювання та відомості про орендовані або власні приміщення, а ще виробничі потужності, земельні ділянки, автівки й інша інформація.
Якщо платник податку здійснює кілька видів діяльності, рекомендуємо в такому випадку платникам подавати окремі таблиці на кожен вид економічної діяльності. Таблиця платника розглядається комісією регіонального рівня протягом 5 робочих днів. Також хочу наголосити, що усі таблиці, які враховані платникам у попередніх періодах, залишаються діючими. Повторно направляти їх до органу ДПС не потрібно.
Щодо податкових накладних і розрахунків, реєстрація яких зупинена, платникам необхідно подати до контролюючого органу письмові пояснення та копії документів, щоб підтвердити інформацію. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.